Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачний грузинський салат Тбілісі. Починаю готувати. Яловичину я відварила у воді з додаванням солі, горошин чорного і духмяного перців, лаврового листочка та цибулини до готовності, а потім залишила у воді, якій воно варилося, до повного охолодження. Після цього я дістала м'ясо з води і нарізала соломкою. Червону цибулину я також нарізала соломкою, поливаю її лимонним соком і залишаю маринуватися. Волоські горіхи я підсушила на сухій сковороді та подрібнила ножем. З червоної консервованої квасолі я злила рідину та промила її водою. Червоний болгарський перець я нарізала соломкою, а гіркий перець та часник подрібнила ножем. Кінзу дрібно нарізала. Відправляю всі інгредієнти в салатник. Додаю в салат хмелі сунелі, сіль, олію та все легенько перемішую. У салаті Тбілісі поєднується багато традиційних грузинських продуктів і приправ. Салат виходить яскравим, ароматним, освіжаючим, пікантним, а яловичина додає йому ситності. Обов'язково приготуйте цю чудову грузинську смакоту та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!